Добрий день, мої шановні глядачі, вітаю вас у себе на каналі. І сьогодні, друзі, хочу разом з вами посіяти еустому. Еустома, знаєте, квіточка дуже схожа на троянду, дуже вона така часто зустрічається у квіткових магазинах, і з неї формують чи не найдорожчі букети. І я захотіла цього року її виростити. Хто мене дивиться весь час, вже бачили, що я купила еустому махрову. В серії АБЦ вони зазвичай такі махровіші, більші квіти. І я купила суміш. Аби не купляти багато упаковок, я купила суміш і сподіваюся, що там будуть різні кольори. І також купила еустому Маріачі F1 Місті Блу, так як мало в нас в садочках, квітниках наших відтінків синіх, голубих кольорів. Ну, я думаю, що вона все-таки буде фіолетового кольору, фіолетуватого, як завжди, але сподіваюся, що все-таки близько до голубого. Обидві еустоми гібриди F1, висота 90-110 см. І пише про те, що сіяти в лютому, друзі, але скажу вам так, що якщо хотіти, щоб вона швидше заквітувала, то її бажано сіяти раніше. Вже навіть люди посіяли у грудні місяці. Ну, вважається, що можна її сіяти з грудня до березня, так як вона така трошки тугодум.
Бо спочатку нарощує кореневу систему, а потім нарощує зелену масу.
То я думаю, що от початок січня то буде саме те. І, Танечко, ви мене дивитеся, ми з вами писалися про таблетки, і ви як в воду дивилися, як мені наврочили. Вчора зайшла в свій найближчий магазин, і в нас в магазині не виявилося касет з маленькою кількістю <clears throat> отворів. Я хотіла таку, знаєте, взяти одну, наприклад, там, ну, хоча б 20, щоб була одна, а були тільки великі касети, і я зараз не хочу займати на вікні дуже багато місця. Одразу, друзі, скажу, що підсвічувати я не буду еустому, буду експериментувати і пробувати її виростити без підсвічування. У мене східне вікно. <clears throat> Я дуже сподіваюся, що в мене все вийде, не вийде, я не засмучуся. Нічого, буду мати свій власний досвід. І я, друзі, приготувала два ось таких контейнери, і в кожен контейнер поклала торфяну таблетку. І торфяна таблетка в мене має 36 мм в діаметрі. Вони можуть бути і більші, і менші. Це такий середній розмір. Я б хотіла, щоб еустомка побула в цій таблеточці якомога більше часу. Друзі, зважаючи на те, що торфяні таблетки вважаються одними, ну, Торф у цих таблетках вважається досить таки безпечним, там немає ні хвороб, ні шкідників. От, то я не буду нічим його обробляти, окрім того, що я буду <clears throat> заливати ці таблеточки для того, щоб вони швидше розчинилися, дуже гарячою водою. Зараз візьму водичку з чайника, закип'ячу. Вона в мене вже закипіла, але я ще раз натисну на чайник, ну принаймні не менше 80 градусів. Тоді таблеточки і, можна сказати, <laughs> вб'ємо двох зайців. І на всякий випадок ми їх пропаримо, і плюс вони швидше у нас набухнуть. От вже закипає чайник. Зараз я вилью цю водичку собі, щоб мені було зручніше наливати в такий черпачок. Може, якось вас так, щоб ближче вам було. Ось так. <clears throat> І буду потрішечки заливати на кожну таблеточку. Тут важливо не дуже перелити їх. Якщо у вас є, друзі, вермикуліт або перліт, я, до речі, зараз виключу камеру і пошукаю, чи в мене випадково немає перліту. Мені здається, що він у мене був. Зараз я подивлюся. І можна покласти на дно контейнера, аби він забирав зайву вологу, тому що в таблетці складно відслідкувати, коли вона пересушена, коли вона перелита. Тому, от бачите, як вони піднімаються на очах, це дуже помітно, вони стають такі великі, набухають. І коли таблеточка перестане в себе вбирати воду, буде ознакою того, що все, вона розбухла. Не знаю, зараз, може, гарячого налью на такий тоненький контейнер і він розплавиться. Так, він змінює зразу форму, мені треба в щось його поставити, таке більш витривале. Так, переставила я другий лоточок. І десь висотою ці таблеточки збільшуються, ну, я не знаю, в разів 5, можливо, стають сантиметрів 6 висотою. Нам треба обов'язково зачекати, поки таблеточки прохолонуть, стануть хоча б тепленькі. Це такий цікавий процес, спостерігати, як вони збільшуються, дуже цікаво. Все, зараз зачекаємо, щоб вони прохолонули, і будемо сіяти. Так, друзі, коли розмокли гарно таблеточки, можна, оці, бачите, такі бувають місцями не дуже розкриті оці шийки, то бажано так паличкою чи зубочисточкою розрівняти ґрунт і трошечки відгорнути оцю сорочку.
Щоб вона не закривала ґрунт, якщо є такі. Одним словом, поправити, щоб все було рівненько, все було гарненько. І дочекатися, щоб ґрунт обов'язково прохолонув, щоб він не був киплячим. Далі, друзі, ви мене питали про вартість. Одна еустомка коштувала 27 гривень, друга 35 гривень. І, як завжди, еустоми знаходяться в ось таких, ну, можна сказати, контейнерочках, тому що вони дуже дрібні і, звичайно, насіння дражоване, тому що воно дуже-дуже маленьке. Я його, так як воно світленьке, висиплю на чорну тарілочку маленьку, обережно, щоб воно не погубилося. Так, його тут 10 штучок. І так вже таблеточка така ледве-ледве тепленька. Я тепер буду змочувати зубочистку в звичайну воду і буду зубочисткою брати насінинку. Ось вона, якщо вам видно, малесенька насіниночка. І буду класти посерединці таблеточки. Не заглибляю, а просто кладу зверху. І так буду класти всі 10 насінинок. Просто кладу зверху, друзі, не присипаємо. Я знаю, що присипають люди злегенька пісочком річковим, попелом. От, я не буду, чи перлітом, я не буду нічим присипати, так як насіннячко дуже дрібненьке. По версі стараємося не поливати його дуже сильно, тому що водичка його заглибить в землю. Таблетка досить таки зволожена. Єдине, що я зараз трошечки по версі збризну, для того, щоб злегка розчинити оболонку, оце драже, щоб насінинка могла прорости. Не заглибляємо її, інакше вона не вилізе. Ось таким чином. І таким самим чином поступаю з другою еустомкою. Все повторюю, все так само. Тут так само 10 драже, так само їх викладаю на таблеточку. Так, мої хороші, далі. Я пульверизатор, у мене тут відстояна водичка. Я збризкую кожну насіниночку для того, щоб її трошки розчинити. Так.
Аби зруйнувати оцю дражинку, щоб вона могла проклюнутися. Так, друзі, і далі накриваємо насіннячко кришкою і слідкуємо за тим, щоб не утворювався конденсат. Якщо він буде утворюватися, то я буду знімати кришечку і протирати. І так, друзі, я зараз поставлю свої контейнери, так як у мене немає підігріву, немає лампи, то я поставлю свої контейнери на батарею до того моменту, поки насіннячко проклюнеться. Прокльовуватися по-різному, воно може проклюнутися через 5 днів, а може через 2 неділі. Залежить від температури, в ідеалі температура має бути мінімум хоча б 22 градуси, від 22, ну 22-25 градусів. У мене в квартирі досить таки прохолодно і на підвіконні 18 градусів, то я потримаю їх на батареї, поки вони проклюнуться, закриваю кришкою. Оцей контейнер я прикрию харчовою плівкою і, провітрюючи, витираючи конденсат, буду слідкувати. Батареї в мене не гарячі, а такі ледве тепленькі. От, і буду дивитися разом з вами, друзі. Заходьте на канал, хто не підписався і вам стало сьогодні цікаво, можливо, ви вперше, можливо, ви мене давно дивитеся, друзі, тому що по статистиці 56% людей дивляться мене не підписані. То, щоб не пропускати відео, якщо вас зацікавили мої відео, то, будь ласка, підписуйтесь, натискайте на дзвіночки, аби слідкувати далі, що ж в мене вийде з еустомою, чи нічого не вийде. Ага, друзі, щоб не забутися, що це за сорт, то я просто поставлю, отак візьму вдвоє підписаним і просто поставлю збоку ось таким чином упаковку. І буду знати, що це в мене за пакування. А я вам наразі дякую за перегляд, за те, що ви, сподіваюсь, поставили вподобайку, за добрі коментарі. Всіх вас обіймаю, чекаю з вами нової зустрічі. Сезон посівний розпочався. Всім нам гарного квітування, гарних врожаїв, гарних емоцій, хороших людей, гарних новин, мирного неба над головою. До нової зустрічі, до побачення.